Кореспондентка російського державного телеканалу ВГТРК Ольга Курлаєва опублікувала відеорепортаж. На ньому героїчно білгородська тероборона збиває ворожий розвідувальний дрон. При цьому стріляючи з рушниць, вони радісно кажуть, що це українська фурія. Що збили? Збили фурію. Збили змілі фолі розвідувальний самолітного тіпа типу, розвічі Підбитий дрон опускається на парашуті і радісні білгородські тероборониці вже підраховують грошову премію, а з раптом виявляється, що це був російський розвідувальний дрон групи «Сєвєр» за 10 мільйонів рублів. І хоча Ольга Курлаєва і знищила цей відеорепортаж, питання залишається відкритим: на чиєму боці воює білгородська тераборона? Може вона вже з нами.